Ніхто вже не буде вірити.
Мені здається, що вони добре бачили, що це просто мирна жінка. Бачила тіла інших людей, які лежали поряд з нею. В них то, що зброї, в них навіть не було військового якогось спорядження.
Купили їй набір косметики, вона так раділа, що нарешті зможе сама фарбуватися.
Навіть коли знали, що вона вже померла, я казала: Господи, хоч би знайти її, щоб ніде не зарили, щоб її можна було поховати.
Того, чого я тут лежу і пускаю сльози.
Давай, ти можеш, покажи іншим і дай іншим те, що вона дала тобі. Тому я вирішила відкрити фонд.
Нашу історію, наш біль про Бучу, про Ірину, про нас, все, що ми пережили, чують. Ніхто вже не буде вірити у те, що це фейк.